Новий рік настав, господар заспав, встань, не спи, колядувати і віншувати ми прийшли, колядувати і віншувати ми прийшли, ми колядуєм, Христу віншуєм новину, що Божа мати нам породила дитину, що Божа мати нам породила дитину. Бою ідем від хати до хати, нашим братям українцям заколядувати. Коляда, коляда, я хатина мила, що пречиста діва мати сина породила. Вчора, вчора, ще вчора, вчора, з небесного двора, з небесного двора прийшла нам новина, прийшла нам новина, роди діва сина, роди діва сина, зродився, предався, зродився, предався, на Бога він здався, на Бога він здався.
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Чисте, немов роса, про щось тихенько шепочуть зорі, все небо повне незримих див. Та що це сталось? Десь там в просторі порушив тишу чудовий спів.
Ні, гулі сварки, тільки сміх і жарти, Христос ся рождає. Ні, ні, гулі сварки, тільки сміх і жарти, Христос ся рождає. Пане, пане, господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, він дарує нам життя, щоб щасливо проживали та горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали та горя не знали. Від Божої, від Матері, Різдво і коляду. Несу молитву дідуха, дванадцять пісних страв, і Вифлеємську зіроньку, щоб рік колядував. Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам півроку.
З тою колядою, щоб вітати вас сьогодні з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя, радості для вас з неба посилає, щоб було світло і газ, щоб ми працювали, щоб нашу славу українську на весь світ підняли. Дочекався наш народ, є наша держава, і прапори свої є, й тризуб наша слава. Тому ж разом з нами колядуйте, до коляди завітайте і колядуймо разом, як, як батьки колядували, щоб наші традиції й внуки пам'ятали. Разом колядуємо, разом ми співаємо і рожденного Ісуса повік прославляємо.
Чи чули, браття, про дивну новину? Ірод завзявся на Божу дитину, і своє царство схотів схоронити, хотів Ісуса маленького вбити, хотів Ісуса маленького вбити.